Ми згадуємо мужність, відвагу, героїзм людей, які обороняли свою державу і наше майбутнє. Минають роки, і численні списки героїв перекочуються до підручників історії. З кожним новим листочком на дереві все більше і більше згадуєш великі натовпи людей біля пам'ятника загиблих воїнів, море букетів на дев'яте травня. Проте є ще живі очевидці тих славних подій. Щоб дізнатись про тих героїв, ми запросили до розмови ветерана, груди якого заквітчені бойовою славою.
Розкажіть, Геннадію Макаровичу, де і в якій сім'ї ви народилися?
Е, я, Сиченко Геннадій Макарович, народився в Доманівському районі на Одещині в той час. В сім'ї службовця сьомого жовтня тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року.
Геннадій Макарович, війна застала вас зненацька. Чи здобули ви освіту?
Перед самим початком війни я закінчив вісім класів, так як ви, таким був пацаном, вісімнадцять років. Успіти освіту я не, не, ніякої не міг, тому що окупація півтора, два з половиною роки не дала змоги не вчитися, а тільки треба було працювати під нагайкою.
Як ви потрапили на фронт?
Зразу же фронт наближався до, до Первомайщини. Мені довелося з товаришем із Зелених Кошар перейти через Буг у Семенівки. І вісімнадцятого числа, якраз березня місяця, почалася звільнення лівобережні частини Первомайщини. І там я попав у восьму десантну Первомайську дивізію, яка звільняла нашу саме територію Первомайськ і наші села Геновка, Ситківка, Зелені Кошари, Романова Балка. От так я попав зразу на бойову частину, де почухав, понюхав порох, перві залпи війни.
Чим запам'яталися перші дні війни?
Перші дні війни запомнились дуже.
Необстріляний юнак, попавши на фронт, ховався, як собачка, як кажуть, від мух тікала, так і ми. Пуля свистить, ліг, пригнувся. Снаряд летить, гуде, пригнувся. Міна летить, пригнувся, тікаєш, куди? А старики кажуть, синочок, не бійся, то, що просвістіло, то вже не попаде. Снаряд полетів, прогудів, він далеко розірветься. Ти будеш живий. А те, що в тебе попаде, ти не знаєш коли і що.
Розкажіть нам, будь ласка, на яких ви фронтах воювали і які міста визволяли?
Е, я говорю, почав я свій бойовий шлях від Первомайщини. Днів десять-п'ятнадцять пройшло, як я попав в цю дивізію. І за Врадіївкою, за Врадіївкою вже зразу я попав я під обстріл. Ми був другим ешелоном йшли, ну, случайно попало, що бойова частина пішла вперед, а ми позаді, втора, втора лінія. І попали під обстріл.
Давай спочатку. З того Діма, Діма.
Розкажіть нам, будь ласка, на яких фронтах воювали і які, які міста визволяли?
Почав я свої бойові дії від Первомайщини. Фактично, перший бой, бій попали ми за Врадіївкою. Необучені солдати, нічого. Прийшлося, ви знаєте, останню область нашої України, Одеську, Молдавія, перейшли в Румунію, там стояли півтора місяця в обороні. Після того дізвали в Кіржач на передготовку для виброски в тил ворога, десантників. Ну, слава Богу, це не, не відбулося. Нас зразу кинули під Будапешт, в Угорщину. От, пройшли ми від Будапешта, е, Будапешта по Угорщині, територію всю, пройшли через Австрію і потім е, дійшли до, е, до Праги. сорок кілометрів від Праги ми застали вже, як то кажуть, День перемоги. Ну, прийшлось воювати іще до тринадцятого травня, тому що ми доганяли тих, хто не хотів здаватися, фашисти, група есесівців, не хотіли здаватися нам в полон, а тікали до американських військ. І от ми тринадцятого травня закінчили свій бойовий шлях у Чехословаччині, сорок кілометрів від Праги.
Чи багато друзів загинуло під час війни?
Дітки, що вам казати, війна Є війна. Без е, гибелі, без смерті не буває. Друзів багато, багато загинуло. Це, як кажуть, переступаєш через нього, а не маєш права його підняти. Бо тільки зупинився, тебе візьмуть на мушку і зразу вб'ють, вистрілять тебе. От. Так що ми двигалися вперед на фронтом, а ранених вже кому там срочно допомогли. А то санітарна частина підходила, допомагали, забирали на, на лікування і так далі. Друзів дуже багато померло. От. Командир взвода один загинув, другий, моїх, моїх два наводчики убито було. Так що війна без потерь не буває.
Які події вам на війні найбільше сподобалися?
М?
Які події на війні вам найбільше сподобалися?
Що сказати? Подобається війна, це дуже-дуже то.
Не, не Це ж таке, да. Добре, що є.
Які події на війні вам найбільше запам'яталися?
Не поняв я?
Які події на війні вам найбільше запам'яталися?
Ой, подій дуже є багато. І зо мною було, і з товаришами було. Перша подія така, що страшна, я скажу, прийшли ми альпи, як суворовці, перейшла, осідлали дорогу, що противник мав як одійти. Старшина несе їсти нам ночою, знає, де ми пішли, знає, де ми розполагаємося вже. Іде один, на, на ньому, як то кажуть, термос, сумки, наволочки, хліб, сахар, несе нам їсти. Попадає на групу німців. Одинадцять чоловік. Одинадцять чоловік. Ханте хох, то нього кричать, наші руки вверх. Що робити? В нього автомат, граната коло нього. Один, що зробиш? Обдумавши, старшина Розанський згинається, ложить автомат коло себе легенько, піднімається. А, давай термос знімай, сніданок є. І знімає той одною рукою той термос, нагнувся, а тут гранату цією рукою достає. Раз кольцо і між ту юрбу кинув гранату. От. Ті, що до вас стояли, зараз коло нього упали, гранату розірвав, він то ліг. І приводить він, не його в плен взяли, а він привіз, сім чоловік привіз пленних. От такий случай. Другий случай в мене, там же саме, на другий день, коли ми зайняли оборону, а я був комсоргом в батальйоні. Поставив пулемет, собі з цього на наводчики розмістив, мені кажуть, товариш сержант, нема ні одного патрона до ружа П Т Р, а танк дуло видно до угла дому, виглядає е, дуло танка. Піде, нема одного патрона, а там в кінці дороги, метрів Кілометрів півтора-два. Там засада теж стоїть, ось ті два. А далі за метрів триста, там далі. Ну, я велосипед трофейний і пішов за патрон. Їду, бачу, йде машина напротив. Ну, машину взяли в полон і везуть до штаб сюди його. Коли доїжджаю до ближче до нього, пістолет з, з кабіни і по мені огонь. Вистрілив раз, за баретку кинув в кювет. За автомат чергу дав по колесам машині, о, гранату туди. Все, машина стала. Добре, спасибо, що були метрів за сто хлопців. Солдати віддихали, сонечко так, у канавки там віддихають. Почувся шум, туди виходить теж тринадцять чоловік, тринадцять чоловік у цій машині. Тягнув за собою, у нас була Катюша, така смертельна, що била ні. А в ній Ванюша, прозвали його, снаряди кидає, прямо з ящиками кидав снаряди. От. І оця машина зупинилася, і брав, взяв в полон. От за це я отримав награду за, за бойові заслуги. От. Так що епізодів дуже багато можуть проводити і за себе, і за моїх товаришів.
За роки війни у вас було дуже багато нагород. Яких саме?
Саме відзнаки дорогі це мені, це перві медалі, які я одержав. От. За відвагу і за бойові заслуги. Потім орден солдатської слави одержав. І після війни, вже в кінець війни, також нагородженим медаллю за перемогу над Германією і за взяття столиці Угорщини, не Угорщини, а Австрії, Вени. чотирнадцятого травня, чотирнадцятого квітня ми взяли столицю Вену. От. А післявоєнні е, нагороди ще й, це орден Вітчизняної війни за мужество і наші які ювілейні медалі, от бачите, повно є <laughs> разні. Так що, спасибо, відмічають нас, не той. Беру участь кругом у всіх операціях району, які ми, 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 як мероприємства проводять урочисті, обласних, у Києві був, заслуга є в мене, от Кучми, першого президента, книга, годинник он там лежить на, на столі, подарок від Кучми. Так що, кажу, спасибо, не забувають.
Що б ви могли побажати нам, нинішній молоді? Що б ви могли побажати нам, нинішній молоді?
Саме основне, здоров'я вам, Здоров'я і ще раз здоров'я. А ви, будь ласка, учіться, учать вас у школі вчителі, це ваші другі мами, папи. Вони, слухайте їх, наука їм не нужна, вони свою науку віддають вам. Вам для майбутнього в житті воно пригодиться, поступайте в вузи. І щастя вам, молодим усім, е, любові молодим, і основне миру, миру і миру, щоб ця війна не повторилась і люди більше її не знали. Це саме основне.
Дякуємо.
Спасибо вам за.
Це музейна кімнатка в мене створена вже й тридцять два роки. У сімдесят дев'ятому році почав перший альбом, от, і пішло помаленьку. То й шість альбомів – це дивізіонних зустрічей нас, однополчан. Дві в Москві, перша зустріч в Москві, друга в Полтаві, третя на нашій Первомайщині. Приїжджали по триста, по, по шістсот, по чотириста, по п'ятсот, по двісті. І всі ці зустрічі в мене зафіксовано по сто п'ятдесят, по двісті п'ятдесят фотографій в кожному альбомі. А то вже малі зустрічі. І остання наша зустріч була у дві тисячі четвертому році. Десь чоловік тридцять п'ять приїхало, от, на нашу Первомайську землю у березні місті відмічали ми тут річницю визволення нашу, і дуже хорошо пройшло. А то малі зустрічі. Побувало в мене в цій кімнаті до чоловік п'ятдесят моїх однополчан. Вон рядом командир нашої дивізії молодий. Он воював добровільцем у Іспанії. Потім, він старший вже вон вверху. От. Він вже у нас командир із сорок третього року по, по День перемоги, командир нашої дивізії. Мій рідний командир полка Кащук. От, був з ним вместе на, на, на встречі в этом, у Москві. Командир батальйону мій Яушев, он Яушев, он там, а це Горобченко. От. Та що друзів, кром є, є.